І так, саме важливе відео про правила. Чому правила є найбільш важливою інформацією тут? Бо, перше, ви не знаєте, хто ви. Друге, ви не знаєте, на що ви тут. І третє, ви не знаєте, де ви є. Правила підходять для всіх, і вони є базовими. Правила є найбільш важливою інформацією, яку вам тут дали. Дивіться, повністю байдуже, як ви то називається, релігією, вірою, ще щось. Ну, правила — це є базис. Правильні правила приведуть вас до нормального життя. З неправильними правилами <clears throat> ви скотитесь на дно, будете мучитись, не розуміти, на що ви живете, і ви проживете таке життя, навіть якщо, маючи гроші, ви не будете задоволені життям, ви не будете щасливим. Дивіться, часи змінюються, все змінюється. Но люди, які були, плюс-мінус такі лишаються. Тобто це є весь час така от терка, вона так от крутиться. Часи міняються, люди сюди попадають. Психологічний вік людей, вони замічали, що кажуть, там психологічний вік 8 років, підліток, 10, 11, 12, 13 років. Що би це могло означати? От представте чисто гіпотетично, що оці от люди, оце от як ми сидимо, це як аватарчики, так? І оцей психологічний вік, про який ми пишемо, ну не пишемо, а знаємо про людину, це є той, хто керує цим аватарчиком. Тобто, якщо людини там психологічний вік там 10 років, то цією людиною, ну як в ігру, бавиться дитина, якій реально 10 років. Ця дитина вчиться тут, як правильно виживати, проживати. Уроки жорсткі, тупість тут наказуєма, все наказуємо болью. Правила — єдина річ, ну правильні правила, котрі вас звідси виведуть. Наше вам правила, щоб звідси свалити. Поки ви не пройдете всі свої квести, не позакриваєте задачі, як в ігрі, ну, користуючись, можете не користуватися правилами, ви не той, звідси не свалите. Тут є відосики в мене, як бути сильним. Це щось похоже, як на правила, тільки, ну, в моєму варіанті. Слабих не любить ніхто, слабі корм. Правила. Тобто, дивіться, якщо у вас навіть нема ваших внутрішніх правил, особистих якихось, от я не роблю оце і от і пофіг. Тому що ви так категорично цьому впевнені, а тому що ви так рішили. Які це правила? Хоч у когось є у вас правила? Тобто зрілість особистості відрізняється кількістю добровільних обмежень, це правил, які людина взяла на себе, і кількістю зони відповідальності, з які взяла людина також на себе. Тобто, чим більше ви є умовно старшими, тим далі ви пройшли в ігрі. І ви користуєтесь цими, маєте користуватися цими правилами, тому що це, ну, так правильно і всі так роблять. Ви хочете показати, яка ви хороша людина, От подивіться, який я хороший. Або ви реально думаєте, що отак правильно, розібратись по кожному питанню, чому це правильно, чому це неправильно. Якщо в якихось питаннях ви не розбираєтесь або у вас не виходить зрозуміти це правило, так собі сказати, тут я поки що не розумію, чому от воно є отак. Мені цікаво розібратися, мені цікаво, чи я правильно взагалі думаю, чи я правильно не думаю. Ось всіх тут будуть тягнути вниз на дно, тобто роби, що хочеш, насолоджуйся жизнью, ми живемо один раз, кайфуйте цей, ну, попробуйте пожити, так подивитися, до чого вас приведе життя. Будете такі вічно улибаючимися на фотографіях, бо всі так круто живете, да, от, а потім, я не знаю, ну, не плакати в подушку, думати, боже, що случилось, що мені так галімо, да? От, щоб вам було менше галімо, то от я знімаю ці відосики. Ці відосики для всіх. І для одних, і для других.